Привіт, друзі! Я рада вас вітаю на своєму україномовному ютуб-каналі про кімнатні рослинки PROSTO Plants. І сьогодні пройшов лише тиждень від виходу попереднього відео, а я вже наскільки за вами скучила і вже скільки всього хочу вам розповісти. Сьогодні буду показувати огляд своїх рослинок. Це буде перша частина із, мабуть, трьох. І перед тим, як в мене будуть з'являтися весняні новинки, а я вже деякі рослинки для себе пригледіла і вже дуже-дуже, якщо чесно, хочеться нових вражень, нових емоцій, нових вазонів, нових пересадок. Прям вже дуже важко себе стримувати, але перед цим я хочу все-таки навести лад, показати вам зараз всі рослинки, як вони ростуть, а ростуть вони зараз просто, ну от якби вони цілий рік так росли, я би просто тішилася невимовно. Зараз дуже висока температура на вулиці і взагалі в квартирі, так, на яку я нещодавно переїхала, дуже великі вікна, дуже багато сонця. Влітку у мене буде стояти задача притіняти ці рослинки тут. Загалом ростуть зараз просто листок за листком. Я чесно вам признаюсь, давно такого не бачила. Навіть минулої весни ріст був не такий скажений, а зараз просто, ну сказати, що вони ростуть на дріжджах, взагалі нічого не сказати. Просто невимовно, якась така жага до життя в них прокинулася, що просто диву даєшся, як їм це вдається. Сингоніум за останні два тижні видав два нових листки. Я думаю, для сингоніума, хоча це не якийсь дорогий сорт, так, але взагалі така швидкість росту, вона просто викликає одне захоплення і вау, <laughs> ефект. І взагалі я спостерігаю за своїми рослинками, і вони просто збільшуються. Такий ефект, як, знаєте, дрожжеве тісто з миски вилазить, отак от рослинки, вони збільшуються, ростуть. І це мене після такої важкої емоційно зими зараз просто дуже і дуже тішить. Я сподіваюся, що я вас достатньо заінтригувала рослинками, які ви далі побачите. Сьогодні ми з вами, я думаю, пройдемося, почнемо з підвіконня. Надзвичайно сонячна погода буде дуже класно показувати вам рослинки сьогодні. І далі в наступних відео ми з вами будемо продовжувати дивитись інші рослинки, тому що вони в мене вже повсюди. Вони в мене вже на підлозі біля вікна, біля ліжка, на поличках і навіть на холодильнику на кухні вже є свої постійні мешканці. Так що переходимо на віконце, воно ось тут. Віконня по вздовж всієї кімнати, тому ми зараз тут пройдемося, бодай половину, якщо пройдемо, то це вже добре на сьогодні. Сонячну погоду виглядає все просто вау. Загалом ось таке ось в мене підвіконня станом на зараз. Всі рослинки після зими.
Всього три новинки. Я вам показувала їх в минулому відео. А так, рослинки, які вже досить тривалий час зі мною. Як тішусь на них дивитися, просто бальзам для моїх очей. Направду не знаю, як краще вам і атмосферніше показати, тому що милуюсь кожною рослинкою, хотіла би максимально передати і вам крупним планом, так близько, як мерехтять ці листочки неймовірні, чи рослинку в цілому. Тому буду комбінувати, буду показувати і здалеку, і якісь рослинки ближнім планом також. І так, перший сансів'єрія. Ось така красуня. Показую її в кожному огляді, тому що вона в мене старожил, і зараз вона пускає неймовірно активну серединку, ось таку ось. Вона мені видає кожного сезону неймовірну кількість діток, і цього сезону я також від неї чекаю такої ж самовіддачі. Хочу як мінімум три, як максимум п'ять-шість. Обожнюю цей вазонок, просто мій фаворит. Лаконічно, завжди гарно, завжди нарядно виглядає і дуже класно пережила зиму взагалі без жодних втрат. Дуже рідко її поливала. Якщо раз в місяць давала їй трохи води, то це був її максимум. Вона в мене в маленькому горщику спеціально, щоб не налажати з поливом. Ось така ось санса продовжує жити в мене. Також у мене тут куточок з сансами, і їх гарненько аспарагус такий кружевний оплітає. Вже розрісся в мене такий вазонок з цією сансів'єрією. Перша була сорт робуста. Ця сансів'єрія, нагадайте, Лауренті. Сансів'єрія Лауренті, так, середньоросла, жовтою кайомкою такою. Є тут маленька діточка, яка підростає. Загалом ось така красуня. Ну, дуже гарно виглядають яскраві ці полоси, і загалом санси просто топ рослин для мене. І моя любов до сукулентів зараз тільки збільшується, тому просто кайфую. Мені дуже подобалось, коли і одна дітка була, тому що сама рослинка по собі гарна. А зараз, коли ці рослини виростають такі вже пишні, гарненькі вазончики, коли вже не по одній дітці, так, свіжокуплені, коли вже розростається, то це для мене взагалі <laughs> вау-ефект. Ось такі вже стають санси, вже є на що подивитися, вже такі всі. Ой, ще око можна виколоти. Ось такі ось вже вазони. Подивіться. Оп.
Ну хіба не краса? Діти мої. Мої діти. І так, одна санса, друга, і зараз покажу дітей від дітей. Так, це ось вазонок, де в мене вже ростуть окремо чотири дітки. Виросли однієї довжини і утворили такий ось пишний кущ. Чотири дітки тут росте в вазоні. Ось так. Я їх всіх люблю, всі свої вазончики, навіть якщо це маленька е, бусинка, там якийсь росточок на е, три листочки і там ні на що ще дивитися, я його вже люблю, тому ось так. Тому, якщо ви вже зайшли до мене на канал, то вам таки доведеться вислухати, як я люблю і обожнюю кожен свій вазон. І вже бачу, до речі, що коріння тут прям навіть цих чотирьох діток вже вилазить з горщика. Ой, носом чую, скоро будуть пересадки. Ось така сансуля. Далі покажу вам ще одну сансу. Просто шикарно, і я знаю, що ви так само її любите, як і я. Так. Сорт Копертон. Просто вау, рослинка. Просто космічна. Вона така на відчуття як камінь. І вона вже виростила мені дітку, і навіть ця дітка вже розпускає другий листочок. То вже також намальовується якийсь кущик. Вона в мене насправді росте в прозорому горщику, щоб слідкувати за поливом і корінням, і просто вставлена в кашпо. Дуже ціную цей сорт. Тому в подвійному вона в мене росте, просто в кашпо не ризикую. Просто шикарне листя. І відчуття, і колір – це просто фантастика. Просто щось нереально фантастичне. І те, що вона підростає, і домашня діточка в мене вже є, також не може мене не тішити. Ставлю на місце, зараз покажу вас трошки мацьопиків, які між цими вазонами в мене стоять. Маленькі.
Маленькі, ще не такі ефектні, як санси, це очіток Моргана. В мене була гілочка, подарунок. Не прижилася вона вся, бо взимку і великі рослини важко йому було вижити, так? А цьому вазону так тим більше. Але сам початок вкорінився і вижив. Весь хвостик він не вижив, тому що це був десь ось такого розміру росточок, але основа гарненько вкорінилася. Прям гарненько. І я бачу, що починають з'являтися нові такі листочки своєрідні. Тому, не дивлячись на те, що виглядає ну геть непрезентабельно, я знаю, що тут є життя, вкорінилося і чекаю, поки цей тепер домашній хвостик буде рости. Але виглядають ще не якось там вау, так? Все-таки. Також в мене тут ще церопегія Вуду, яка катастрофічно перенесла зиму. Її косичок вже немає, вони стали ось такого вигляду. Я їх пообрізала. Було з нею і перелив, і сонця не вистачало, і щось стягувалось, тому я все постригла і зараз спостерігаю, як з коріннячка росте новеньке. Нові гілочки, ось росточок також. Тому до осені будуть нові коси. Ось такі ось нові сердечка. Та сама історія з хрестовником Роулі, який таки пережив цей росточечок зиму. Зараз нові-нові бусинки з'являються. Гілочка не відійшла в світ інший. Вона облисівша, як ви бачите, але хвостик росте, а ця молода гілочка взагалі тут прям активно себе почуває. Наступна рослинка, яку хочу показати, це філодендрон. Я вам взимку казала, що нічого на них ще особливо дивитися. Зараз скажу, що вже бачу, що скоро буде на що дивитися. Сухі е, палочки, гілочки відразу забираю. Нові листочки філодендронів – це, звичайно, просто любов. І навіть якщо це не мега якийсь породистий сорт, а я уявляю, який ефект мегапородісті справляють, то ось такі новенькі листочки, такі блискуче, соковите. Просто вау! І кущики вже трошки наростають. Загалом маю надію, що філодендрони будуть виглядати в мене в майбутньому гарненькими кущиками, тому що росточки пережили зиму, осінь, повкорінялися, бо все це були свіжозрізи, і зараз активно вже нарощують листочки.
Далі традисканція, яка нарешті почала в мене рости. Звичайнісінька рослина, надпопулярна, але саме тут вона в мене почала рости. З росточка, який у мене залишився після зими, вона зараз просто відновила свій ріст і вже утворився ось такий ось пишний кущ. Я можу офіційно заявити, що це найбільша традисканція, точніше сказати, це Рео правильно називається. Гарний сорт такими лохматинками. Я чомусь весь час називаю традисканцією, бо схоже. Насправді мені схоже, я думаю, що вони родичі. Така гарна, непримхлива копієчна рослинка, гарно тримає кущ. Не нехтуйте такими рослиночками, будь ласка. І коли мене запитують, яка моя найголовніша місія, для чого мені цей канал, так ось, одна з моїх найголовніших, певно, цілей, це щоб ми не забували, що ось такі рослинки не тільки новомодні, так, голландські сорта, а й наші звичайні традиційні рослинки, які вирощували ще наші бабусі, вони нічим не гірше сучасних рослин. Давайте комбінувати, так, і модні, і гарні, і екзотику, я не проти, я тільки за, і з такими нашими улюбленцями. Після традисканції переходжу до ось такої ось епісції. Вона знатно підросла у мене вже за цей час. Неймовірні ці листочки. Така ніжна, ворсинки має просто космічно чудові.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.
Просто подивіться на це нереальне мерехтіння. На цих волосиночках. Просто фантастика. Така ось чудова рослинка епісція. Гарненько зараз дуже і дуже росте.
Вже прям кущиться, вже кілька має гілочок. Я вкоріняла її з одної гілочки, зараз вже їх тут декілька. Тому буде пишненький кущик з часом. Поруч з епісцією у мене живе хоя, хоя сорт Marble Queen. Найефектнішу свою ваю, варігатну, повністю рожеву білу, вона засушила взимку. Це був прям удар для мене. Зараз вона не дуже класно виглядає, але я вже була прям на межі, щоб позбавити її цих страждань і викинути, хоча я зовсім не схильна до цього. І я все-таки вирішила її залишити. Вона дуже сильно пересохла, її листочки, так знаєте, такі стали м'якесенькі-м'якенькі, обезводнені, тому що коли її поливаєш взимку, то в неї зразу гнила коренева система, дуже холодно і волога, а якщо не поливаєш, то зразу впливало на листя, і загалом я просто вже і так, і так намагалась з нею подружитися. І перезимували ми з таким результатом, що вдалося її зберегти, листя повернуло свій тургор, але найгарнішу гілочку все ж таки відсушила, поки не бачу, що прокинулись якісь, якийсь ріст в неї, тому спостерігаю. Це ось такий покоцаний листочок філодендрона її весь час закриває. Поряд з хоєю по сусідству росте каланхоє. Те каланхоє, яке я просто обожнюю. Верхівка виглядає просто супер феєрично. Така просто соковита, зелена. Просто подивіться на це. Дуже подобається тут на вікні стояти, поки весна, прям під склом. Це просто ідеальне місце для цього каланхої. Я вже максимально підлаштувалася під догляд за ним. Але взимку була інша історія, тому що подивіться, яка шикарна верхівка. І яка була не шикарна зимівля, і воно облисіло. Але зате зараз пустило ще дітку. Бачите, яка масюнечка. Тому ось такий ось непрезентабельний внизу вигляд. Тут були величезні листки, як в капусти такої декоративної. Вони всі-всі відсохли від недостатку сонця, від низької температури. І загалом зараз рослина почуває себе, я вважаю, чудово. Є діточка, є отака прекрасна презентабельна верхівочка, а далі вже буду дивитися по рослинці, власне.
Ще на нижніх листях були такі темно-темно-багряні края, на молодих ще цього не видно, тому я все-таки тішусь тією думкою, що рослина вижила і зараз вже дуже класно-класно себе почуває. Але зима для цієї рослинки видалась дуже важкою. Це факт. Отакий красунчик. Каланхоє. Поруч алоказія з таким ось стволиком. Ти хвостик, такий гостренький носик, та листочка, не пам'ятаю, як називається. Зараз також, порівняно з тим, як ріс раніше, то зараз почуває себе набагато-набагато краще. Зараз це кущик на три листочки. Зараз моя алокасія стабільно має три листочка. Як тільки но пускає новий, значить один старий відсушує. Її стабільна поки що поведінка в мене, але все одно надзвичайно гарні листочки і такий гостренький носик. З радісних новин в мене ось цей епіпремнум ожив. Marble Queen, обожнюю його, це мій улюбленіший сорт, найулюбленіший з усіх, просто неможливо гарний. Після минулої зими, не цієї фантастично складної, а ще минулої фантастично складної також, з переїздом, з евакуацією, то він прям згнив на корню, я його почеренкувала, знову вкорінила, і тільки зараз він ожив. Чому я дуже і дуже тішусь, бо він ну дуже гарний, як на мене. І тут збоку також ще є росточок і ще один його. Просто подивіться на це неймовірне листя. Я його обожнюю, цей сорт. Поруч живе ось така у мене варієгатна пеперомія. Я знаю, що багато хто з вас її дуже любить. <laughs> Я її люблю також. Отаке ось співпадіння. Вона трошки взимку облисіла, трошки сильно. Але зараз вона просто з кожної точки росту по сім листочків в різні края дає, як начебто зійшла з розуму, настільки тішиться, що може продовжувати далі жити. Чим тонкіший листочок кімнатної рослинки, тим більш вона схильна страждати від паутинного кліща. Стає прям десертиком до нього. А ми з вами не любимо з ним боротися, тому зауважте, що ця рослинка зовсім не схильна. Отака красуня, вичухала її взимку, зберегла, ще й підсадила з під'їзду ось таку ось гілочку вкорінила, зірвала. І тепер тут в мене в горщичку росте їх два сорти. Ось така рослиночка. Пеперомія варієгатна. Збоку від пеперошки в мене оживає після зими гіпоцирта, золота рибка. Зараз вона в мене виглядає ось так. Не дуже зелена, але, як бачите, прокинулось все, що могло прокинутись. Тому чекаю її пишних кіс. І кожного разу, звичайно, кажу, що це не мега якесь кашпо, це звичайна баночка з оливок. Просто зідрала етикетку, і виглядає воно, ну, прям я кожного разу люблю цей вигляд. Тому не нехтуйте речами, які потрапляють до вас. Все в господарстві інколи дуже навіть згоджається. Тому ось така баночка з оливок стала чудовим горщиком для гіпоцирти. Переміщаємось далі. Топ моїх надій – це ось цей ось філодендрон Бразиль. Як простий сорт, недорогий. Дуже мені подобається, ожив, черенки вкорінилися, пустили ось такі ось зелененькі листочки. Дивитися поки тут особливо ні на що, але те, що це рослинка жива, пускає листочок за листочком, звичайно ж, не може не тішити. Ось такий красунчик. Якщо вам подобається таке кашпо, то відео у мене вже є на каналі, з радістю поділилася, як робиться, дуже швидко, з мінімумом матеріалів і виглядає, як на мене, дуже природньо і гарненько. Тут є ще, як бачите, петелька, щоб вішати. У мене поки стоїть на підвіконні. Також з хороших новин хлорофітум Оранж не тільки ожив, не тільки пережив цю зиму, а й далі продовжує мене тішити. Звичайно, він і далі росте егоїстом, не дає мені ніяких ніяких діток, але тим не менш пускає листочок за листочком. Дуже яскрава і непримхлива рослинка. Такий акцент на підвіконні, і дуже його люблю. Насправді росте як бур'янчик, полив водичкою і забув.
І останні дві рослинки, які покажу сьогодні, це ось такий ось сингоніум Neon Pink.
Купувала я його вже дорослим в квітковому магазині, і за зиму він напустив дуже і дуже багато молоденьких листочків, можна побачити, він прям розжирнів.
Дуже-дуже яскраві в нього молоді листочки, вони прямо рожевого-рожевого кольору. Ось тут можна побачити. Новенькі листочки мають отакий ось яскравий колір. А в процесі дорослішання вже більш такий ось зелений з рожевеньким. Але молоді листочки, такі яскраві всередині, то, звичайно, любов. І квіток не треба з такими яскравими листочками, виглядають як квіточки. Ось такий ось пишнючий, гарний. Я його формую, зверху обрізала на живці. Ну, дуже гарненький, прям уху! <laughs> Танцюрист, сингоніум танцюрист. Ще подобається мені з ним робити так. Тому що в мене ще не так багато пишних кущів, тому я дуже тішу цьому сингоніуму, і тому я з радістю спостерігаю, як його корінечко закручується, закручується і наростає таке жирненьке товщиною в палець. Тому така ось непримхлива і гарна рослинка Сингоніум Neon Pink виглядає просто, як на мене, фантастично. Зараз покажу подалі. В розмірі він досить таки ось такого розміру вазону. І відразу покажу його шикарного сусіда. Це фікус Беліс, який пустив ось такий ось незаконно шикарний новий листок. Я дуже рада, що встигну вам його показати, <laughs> встигну зазняти, да? Тому що ну просто нереальної краси, такий свіженький, яскравий листочок. Гарно в мене зараз росте цей фікус, він в мене, в принципі, і до того завжди гарно ріс. І кожен новий листочок просто підкорює, підкорює моє серце. Звичайно, якщо вирощувати вдома з маленького черенка, то період адаптації фікуса мінімальний, не листопадить, просто тішить і тішить. Якщо вже купляти дорослу рослинку, то треба запастись трошки нервами, тому що фікуси еластика та такі каучуконосні досить таки сильно листопадять. Це мій досвід, в мене вони так себе поводять. Треба кілька місяців терпіння, щоб вони адаптувалися, а потім дуже гарно себе показують. Ось такі ось зелені мої бур'янчики, два останніх, які я вам показала. І зараз хочу ще крупним планом показати вам цей листочок, тому що він просто незаконно прекрасний.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me Midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine.
Кожний молодий листочок – то просто любов. Я не знаю, чи можливо взагалі до цього звикнути, хоча ні. Я знаю. І впевнено скажу вам, що до цього неможливо звикнути. Кожний листочок просто потрапляє в саме серденько. І трішки загального ракурсу, тому що я, як ніхто, знаю, що кожному з нас потрібно трошечки-трошечки натхнення. Сподіваюся, що мої рослинки допоможуть вам його віднайти. І на цьому прекрасному моменті хочу подякувати за те, що ви зі мною. Ставте вподобаєчки цьому відео, якщо воно вам сподобалось. Натисніть же ту кнопочку підписатися, якщо ви таки неодноразово вже заходили на мої відео. Потіште себе. І, звичайно ж, незмінно чекаю вас тут, внизу, в коментарях, де ви можете поділитися своїми враженнями, емоціями, порадами. Я завжди відкрита до спілкування. Па-па! До нових щасливих зустрічей! Нехай у вас все росте!